Добрий день, малятка! Сьогодні ми з вами пограємо в гру "Знайди та покажи". Почнемо. Знайди рибок, які знаходяться внизу. І покажи. Знайди кита, котика, єнота та жабку. Дітки, знайдіть оленя, панду, бегемота та попугая. Дітки, покажіть Мікі Мауза, сніговичка та лева. Дітки, а зараз знайдіть відро з пісочком, м'яч, піцу та чемодани. Пляжний набір. Знайдіть грибок, окуляри, зонт та слоненятко. І пропоную знайти овочі: помідор, моркву, кукурудзу, кабачок, брокколі та перчик. Ну що, дітки, вам сподобалась ця гра? Ця гра розвиває увагу, ваше зорове сприйняття. Дякую всім за увагу! В цю гру ви можете бути, грати будь-коли. До наступної зустрічі!